Дзеркало напроти входу у дім. Чим це погано? Я Анна Маркова, вастуконсультант, і я розповім про це з точки зору теорії васту, а не феншуй. У феншуй вважається несприятливим розташування дзеркала напроти входу, оскільки енергія ци, яка заходить у дім, віддзеркалюється у дзеркалі і одразу покидає цей дім, бо феншуй ловить динамічні потоки енергії. З точки зору васту, потоки енергії у нас статичні. Вона завжди заходить з півночі, північного сходу і сходу, а виходить з півдня, південного заходу і заходу. У васту дзеркало є порталом, через який енергія заходить у ваш дім або покидає його. Вона у ньому не віддзеркалюється. Тобто це аналог вікна. Якщо ви, дивлячись у дзеркало, стоїте на північ, північний схід або схід, то це дзеркало позитивне, через нього ви маєте ще більше енергії у своєму домі, навіть якщо воно напроти входу. А якщо це дзеркало на захід, південний захід і захід, то через нього енергія виходить з вашого дому і воно є несприятливим у будь-якій кімнаті. Тому розташовувати дзеркало напроти входу у дім можна, якщо його напрям буде на сектори притоку, але якщо на відтік, то тоді я не рекомендую.